Я захотів пройти Dishonored. Не через оцих от персонажів, які тут намальовані, три оцих дівчини. Ні, це все через те, що гра має неймовірні відгуки. Я просто хочу її зацінити, повністю пройшовши. Але я вже бачу одну дуже велику проблему. Стелс. Я ненавиджу стелс. Якого біса? Бетезда? Ти що тут робиш? Крадеш чужі заслуги? Я йду до імператриці якоїсь. О, ти повернувся, бой, а хто ти така? От чим вони займаються? От що ці виродки роблять? За що я вам плачу гроші? За те, щоб ви малювали одне одного? Вас обох звільнено. Завтра вже забираєтесь звідси. Ці двоє зараз обговорюють чому, від якої імператриця хоче позбавити місто. Куди вона руку? А вона хоче, щоб я їй п'ять дав? А, ні, в мене якийсь лист. Йо, що за ніндзя? Um, окей. А чого звуків немає, я не шарю. Так має бути? Типу, ну окей. Епічність трішки пропала, тому що немає звуків, але зараз я цю епічність добавлю. Я не міг рухатись, я міг тільки дивитись на те, що відбувається. Імператрицю просто взяли і вбили прямо на моїх очах. А дитину вкрали. І тепер поприходили ці охоронці. Їх не було поряд, коли вони були потрібні. Подивіться, що він накоїв, то він вбив її. Курва, та дійсно, це, це був я. Чел, зразу очевидно, що ти головний злодій цієї гри. <laughs> О, звуки появились, круто. Курво, імператриця мертва, а її дочку кудись заховали. Та, та завтра тебе стратять, якщо що. Ти майже заруїнив наші плани, але ніби нормально зіграв свою роль. Мені принесли хліб, а там що? Там якийсь ключ. З запискою. Мені написав якийсь друг, що вони не вірять у мою зраду, і саме тому вирішили допомогти мені втекти. Мені меч дають, нічого собі. Почався стелус. Погнали. Отак. Понеслась. Рубаю пацанів. Давай, бий, бий. Хоп, парирування. Помри. Оп. Це стелс, чесно. Це отак сильно я люблю стелс. <laughs> Йду по, по-тихому, граю по правилах. Я йду по стелсу, як мене бачать. Тут ж темно, ну. Короче, нахер той стелс, я задрався. О, тут е, цих охоронців почали щурі хавати. Так нормально. Чума, чума. Самюель якийсь. Це мій друг. Слухай, радий, що ти втік звідти. Ідемо, сідай на лодку, погнали, покотились. А, які прекрасні води африканської затоки, яка має назву Понос. Я радий, що ви служите імперії, сер. І ми завжди були з вами і будемо. Мене звати лорд якийсь там. Тупі імена ніхто не запам'ятовує. Якщо що, я буду крафтити тобі всякі пушки. О, я, я безкорисний, все, мене можна скіпати. Більше я ніколи не появлюсь. О, тупа машина поламалась. Боже, якась херня випала. Тепер мені все треба виправляти. Так ж добре, що я бот, і мені похер. Е, чекай, за, за, заціни, що я тобі ще викував. Бачиш, оця от масочка. Ну ти розумієш, зараз цвяхи в мозок запихаємо, щоб воно трималось трохи. Якщо знайдеш якесь гімно на підлозі, принось мені. І я скрафчу з нього алмаз. Пам'ятаєш мене, правда? Перейдемо вже нарешті до сюжету.
Ах, значить, наше завдання — це врятувати Емілі, ту дитину, яку вкрали. І по дорозі вбити усіх, хто стоїть у нас на шляху. Ха! Тихе вбивство. Так, тихо, він мене не бачить. Тепер він вже нічого не бачить. Пливе, хлопче. Це стелс, якщо що. Треба більше стелсу. У чому заключалось моє завдання? Це врятувати цього хлопця. Він нам буде допомагати. Якісь щу- щурі вроді миються, я їх можу вбивати. Я тільки що позбавився від чуми. Хо-хо-хо. О, бомбу кинув. Ні, ну це прикольно, що її можна підібрати і кинути їм назад. <laughs> Це весела гра. Це дуже веселий стелс. Що ти там шукаєш? Щура, та він заді тебе. Я отруїв якісь напої, прямо два, на всякий випадок, щоби точно померли. Бачите? Бачите, це цей чувак в червоному. Я пам'ятаю цього придурка з початку гри. А чо кашляє тільки один, що другий не хоче? Треба було прочекати просто трошки довше. <laughs> Вони померли. Зомбі! Зомбі! Фу, чума. Хвороба потроху починає розповсюджуватись. Вона розповсюджується так швидко, як чума. Через те, що я вбиваю дуже багато людей, велика кількість щурів з'являється. І відповідно чума дуже швидко розноситься по місту. Тобто на хорошу кінцівку мені не потрібно нікого вбивати. По-тихому. Проходимо по-тихому. На хорошу кінцівку. На хорошу кінцівку для щурів. Оп. Добиваючий. Парирування. Голову з плеч. Оце він ухиляється, жесть. А від цього ухились. Хоп. Отак. Ну хіба не весело? Супер весело. Стелс називається, якщо що. Стелс. Подивіться, кого я знайшов. Oh boy, я знайшов малявку. Я довів малявку до нашої бази. Моє наступне завдання яке? За одну ніч ти зробив більше, ніж я зробив за все життя. Молодець. Все, я пішов. Отак от. Отак от. Що ти там ухиляєшся? Що ти там контратакуєш? Оба, отак от. Ага. Всіх вбиваю. Отак от, ага. Все, я всіх вбив, більш нікого немає. Тупо всі здохли на карті. Їх щури зразу почали хавати. А що, зразу не могла напасти, помогти? Тихі вбивства продовжуються. Піднімайте тривогу, чуєте? На нас нападають. Чуваки ззаді божевільний якийсь ріже всіх. Прикинь. Чувак, ти що, херевший? Попробуй від цього ухилитися. <laughs> А та пофіг. Тут купа трупів, такий, а, начхати. Моя зміна закінчилась. Не? Я знайшов Антона Соколова. Мені потрібно його виробити. Я його виробив, я його не вбивав. Я вам нічого не розкажу. Вам придеться бити мене, щоб я щось сказав. На тобі ця бутилка Цього гімніща. Йо-моє, дякую, дякую. Даю інфу. Є така баба, звати її Леді Бойл. Я тобі дав інформацію, де вона там приблизно знаходиться, іди шукай. Це все ми робимо задля того, щоб вийти на головного злодія цієї гри. Типу, вперше вбити його послідовників. Що там вибухає? What the fuck? А, це типу цих чому відстрелюють? Йо-моє, це вже настільки все жорстко. Блін, для чого я несу цю бомбу? Треба її викинути. Я ж все-таки по стелсу граю. Йо-моє, Слендермен. Це якась вечірка там буде. Мені теж масочку надіти. А, точно, в мене є маска. Я дуже люблю картини. Ви любите картини? Та-та, люблю, люблю. Долбойоб сам з собою говорить. Та-та, кончений. Йо, це дядько жесть! Чупакабра з Відьмака. Тупо Ігоша. А ну покажіть мені свою маску, леді. Ого, ви похожі на кусок дерьма. Йо, це стюардеса. О, це скін. Легендарний. Я бачив такий скін, тільки червоного кольору. Чорна анаконда. Оце желе, можна його захавати. Дохлий щур. Опа, знайшов то, що треба. Він дає додаткове завдання, щоб я не вбивав ту дівчину, яку мені сказали вбити. Ну я ж хочу все-таки хорошу кінцівку, правильно? Це унітаз, я думав, це цей. Скарбничка з... <laughs> Я шукав золото, а знайшов говно. Що ж, це була гарна спроба по-тихому зіграти. Не вийшло. О, добрий день. На що ви прибігли сюди? А ви на що сюди прибігли? Вони просто самі забігли до мене такі, блін, не вбивай нас. Ну, по ідеї, я можу її вирубити і комусь там принести. Попробую це зробити. Оп. Ось так. Ось так. Упс, <laughs> не в того кинув. Пам. Вечірка перетворилась в різанину. Це настільки тупо заради от цієї от дівчини, щоб залишити її в живих. Я вбив з десяток тисяч людей. До кого мені там нести цю жінку? Hello? Тут ще хтось є на цій вечірці? Коротше, я не знаю, куди її нести. Помри просто. Уф, там таке твориться на цій вечірці. Ну туди краще не заходити. Там всі мертві. Молодець, хлопче, ти знову показав, що ти вмієш. Ти зробив більше, ніж я зробив за ці дві години, що чекав тебе. Все, що тобі залишилось, це вбити фінального боса цієї гри. What the fuck? Яким чином мене замітили? Коротше, в сраку цей стелс. На тобі, тупий робот. Получай. Получай ще раз. Ідіот. Ага. Hello, чуваче. Що ти хочеш зі мною зробити? Вбити мене? Будь ласка, не вбивай! А що, патрони не беруть? О, вроді взяли. Ось і все. Ми від всіх позбулися. Місія виконана. Гра пройдена. Все, Лорд Редженс здох. Ти молодець. Ти за дві хвилини зробив більше, ніж я за три секунди. Все дякуючи тобі. Надіюсь, ми тебе не траванем цим напієм. Нам потрібно відновити порядок тепер в місті. Там купа чуми, всі через тебе, до речі. Каче похер, п'ємо за того корова та й все. Потім якось розберемось по ходу. І за Емілі ще, та, за Емілі. Вона нічого не зробила, але п'ємо за неї.
У, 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 у. О! А що, як думаєте, він здох? Напевне, та, яд мав би взяти його. Ідіот зробив за нас всю роботу, вбив тупо всіх, прикиньте. Хе, ми тепер займемо їхнє місце. Корво, знай, я дав тобі тільки половину яду, він тебе не вб'є. Вони, скоріш за все, подумали про те, що їм буде важко контролювати Емілі, коли ти поряд, і вирішили тебе прибрати. Якщо тобі повезе, ти прокинешся і знайдеш вихід. Типу, мене зі щурами кинули, щоб вони мене захавали, та? Але щурам ніби пофіг. Я вбив твою імператрицю і забрав Емілі. Я хотів сили, але зараз я хочу одного – покинути це місто. Ось так от. Нахер. Покинути це місто. Ну ти покинув. Покинув цей світ. <laughs> Получається, яке у мене зараз завдання? Вбити всіх і звільнити Емілі. Я повернувся на базу, в той самий бар, де мене отруїли. Емілі тут немає, лише записка. Дівчина написала, що інші відправились до маяка на якомусь острові. Значить, мені туди. Ще у записці писала, щоб я викликав Семюела, запустивши флаєр. Корва, я знав, що ти повернешся, я бачив сигнал. Серйозно? Ти дав всім знати, що я іду? Через те, що я вбивав всіх. Отакий от сюжетний поворот. Окей, ну що ж, погнали. Стелс ніколи не був вирішенням проблем. Уум, bitch. Отак от. Пау. Хоп, добиваючий. Чпоньк. Чпоньк. Хрясь. Тебе так близько не підходив. Можна померти. Тепер я зрозумів суть стелсу. Типу нікого немає, всі мертві, я всіх повбивав. Ніхто тепер мене не може побачити. Вони спорять. От оці от виродки, які були за мене, вони чимось недовольні зараз. А ну зачекай. Хоп. Я тебе врятував, пам'ятаєш? Хоча, напевне, вже забув. Я знайшов ще одного. Напевне, все-таки той чувак його так нормально підстрелив. Що ти, помираєш? Ну ти і так помреш. <laughs> Там Емілі чіпають, а я попаду, цікаво. Попав. Залишилось врятувати Емілі, вона там зависла. От оцей дядько здох, бачите? О, він помер. Біжу, біжу, Емілі! Все, врятував. Врятував же ж, правда? О, nice. Я знала, що ти прийдеш, ти мій герой. <laughs> Кінець, типу. Прикольно. Ще якусь сцену показують. От оце от я. Я так виглядаю, так. Я вбив усіх на шляху нашому. Все заради Емілі. Там щури б'ються. Цікаво, за що? За чому? Тут оцей от Семюел попав в шторм. Можливо, помер. Нефіг було тоді тривогу піднімати. Ідіот. Корво Атано. А чи я помер? Хоча це якийсь видуманий світ, я, я впевнений, що я живий. Опа, якщо би я підійшов, він би її захопив.
Ага. І отак би було. Зрозуміло. Чим все-таки відрізняються кінцівки? У моїй є чума, але Емілі сидить на троні і Корво її захищає від усього поганого і всіх поганих людей. У кінцівці, де Емілі помирає, у місті відбувається хаос. Тому що на троні немає того, хто всім би керував. І у тій, де протягом всієї гри ніхто не був убитим, окрім головних злодіїв, Емілі сидить на троні, Корво її захищає, і місто виліковується від чуми. Якщо чесно, я не очікував, що це скажу, але гра хороша. Вона мені сподобалась. І я висуваюсь грати другу частину, дивитись, яким буде продовження.